дев'ятнадцяте вересня. Вівторок. Місце людини в історії залежить від її характеру. Хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув? Івана одинадцять п'ятдесят. Каяфа виявився останнім юдейським первосвященником. Цей гордий, нечестивий чоловік довів, що не гідний носити одяг первосвященника. У нього не було ані здібностей, ані небесного авторитету для звершення святої роботи. Насправді, Каяфа й не був первосвященником. Він носив одяг первосвященника, проте не мав жодного зв'язку з Богом. Фіктивний суд, який відбувся над Христом, показує, як низько впало священство. Священники найняли негідних людей, котрі під клятвою лжесвідчили проти Ісуса. Проте цього разу правда все ж таки прийшла на допомогу Христові. Було доведено, що звинувачення проти нього фальшиві, а свідки найняті людьми, які були сповнені найнижчих пристрастей. За Божим задумом, люди, котрі зрадили Ісуса, повинні були почути свідчення про те, що Він невинний. «Я не знаходжу в ньому провини», – сказав Пилат. А Юда, кинувши до ніг священників гроші, одержані за зраду Христа, засвідчив: «Я згрішив, видавши невинну кров». Ще раніше, коли синедріон зібрався, щоб скласти змову проти Христа і віддати його на смерть, Каяфа сказав: «Невже не бачите, що увесь світ іде за ним?» Деякі члени цієї вищої ради благали інших учасників стримувати свої почуття ненависті до Христа. Вони прагнули врятувати його від смерті. У відповідь Каяфа сказав: «Ви нічого не знаєте і не думаєте, що краще нам», він міг би сказати продажному священству, щоб одна людина померла за людей, аніж щоб увесь народ загинув. Ці слова вимовила людина, яка не розуміла їхнього значення. Він засуджував того, чия смерть поклала кінець образам і тіням та символічно передбачалася в кожній принесеній жертві. Проте слова первосвященника означали більше, аніж могли припустити він та всі присутні. Промовивши ці слова, він тим самим засвідчив, що священству Аарона покладено край. Каяфа виконував обов'язки первосвященника саме в той час, коли образи і тіні мали зустрітися з реальністю, коли істинний первосвященник повинен був розпочати своє служіння. Люди з різними характерами, праведні і неправедні, і далі займатимуть ті чи інші посади. Залежно від сформованого ними характеру, вони відіграватимуть певну роль у перебігу історії. Давайте ж і ми з вами будемо пам'ятати, що наш характер впливає на те, яку роль ми будемо відігравати у перебігу історії, і будемо просити у Бога, щоб він сформував нам праведний характер.